Всім доброго, прекрасного дня. Ми сьогодні з моєю сімейкою, зараз покажу свою сімейку. От дитина моя, мама моя і жінка моя зараз буде там сидіти. Ми всі вирушаємо в далеку подорож по Америці. От у нас тут так завалено все, <laughs> всім чим тільки можна. Машина велика, тому вона дозволяє взяти багато всяких речей. От який у нас багажник тут завалений, подивіться. Ого. Да, і ми їдемо сьогодні в Північну Кароліну, там побудемо трошки, а потім їдемо на Флориду. Хочемо по Флориді поїздити, по різних містах там. Так, дорогу знімати довго там не будемо. Таке всяке, тільки саме основне. Мама, до речі, недавно тільки приїхала в Америку.
Так.
Перший раз в житті, да? Скільки?
Перший раз в житті.
4 дня назад?
Так, 4 дня назад.
По U4U, да?
Угу.
Як ти? Ну розкажи, скільки ти чекала на то своє U4U?
Ну, U4U чекала, напевно, місяць, так? Місяць часу і.
Місяць чекала, поки підтвердять спонсора?
Так, і не, так, поки перед спонсора, а потім.
А Travel Authorization скільки чекала?
Я не знаю. Я не пам'ятаю.
Ну там теж недовго було, то я все робив. Ті всі, ну, типу, займався документами, а зробила нам наша дуже хороша знайома, да?
Угу. Так, дякую їй дуже, велике дякую.
Да. Зараз от це питання дуже сильно актуальне по U4U, багато хто питається, як воно і що воно. Продають в інтернеті за гроші там по 3000 доларів. 90% з того всього, що продають, це все скам і развод. От нам, бачите, дуже сильно повезло, що є далекі давні друзі, які погодилися нам зробити це безкоштовно. От ці друзі робили мені, Віці і Лізі, і тепер уже зробили моїй мамі. От. А летіла ти з якого аеропорту?
З Кракова. Дуже класно летіла.
Летіла з...
Вообще все.
А що там ти розказувала, що там було таке, що там когось не пускали?
Було прямо перед посадкою на літак двох людей, там мама і син. Я не знаю, яка була причина, але їх прямо не пускали, і вони так плакали, потім комусь дзвонили. Ну, коротше, капець був. Але потім, коли я вже сіла в літак, вони самі-самі останні, і все ж таки вони зайшли. Так, я так зраділа, ужас. Їх пустили, так.
Коротше, людей не пускали, не пускали, а потім все-таки пустили.
Ну.
І ти прилетіла, значить, в Охару, в Чикаго.
Прилетіла в Охару, там була дуже велика черга. Я спочатку не знала, куди йти, там тітка якась кричала, то візи, візи. Я, в общем, стала в якусь чергу, десь, напевно, півтора години так ходила туди-сюди, туди-сюди.
Ну, тебе щось питали потім?
Ні, потім зайшла там цей афроамериканець, спочатку <laughs> офіцер, взяв паспорт, speak English, я говорю, так, so-so, він каже, а, окей, і позвав якогось іншого, і мене повели в якусь там кімнату, там, де всі там якісь мексиканці сиділи, там сиділи якісь, ну, коротше, всі, я так поняла, такі іммігранти.
Офіцер? <laughs> Офіцер. Лізка, почекай, хай бабуля договорить.
Такі іммігранти сиділи, і все, ми там сіли, забрали у нас всі паспорта, всі бумажки, документи, які були, і все.
А там, коротше, одной жіночці стало погано, наша, я так поняла, українка з сином.
Ага.
Боже, як він бігав, метався. І, коротше, і вона все від'їхала, і я так не знаю, що з нею сталося. Вона прилетіла і, ну, погано, там приїхала скора, її забрали, він бідний, я не знаю, що з ним буде, що далі.
Типа в обморок впала чи що? Напевно, після літака в неї важкий переліт, довгий, да.
Напевно, да. Старша жінка, ну. І все, забрала, потім виходив дядечка і викликав там, казав фамілію, і ти що? Мене покликали, і він теж запитав, чи знаю я англійську, я сказала так собі. І він просто взяв мої пальці сам, потикав, потикав, типа, зняла ці відпечатки, і все, і сказав, все, go. Я говорю, ну, go.
Ага.
І все, goodbye, thank you. І що, ні, більше нічого мене не питав вообще.
І все, мама приїхала, от уже четвертий день тут.
Ліза.
І що ти скажеш про Америку взагалі?
Ну, зараз я, коли в путешествие вже поїду, тоді буду бачити і скажу, що там.
Ага.
А так класно. Ну, в центрі Чикаго дуже класно, мені дуже сподобався. То, що дуже жарко, дуже жарко. Але нормально.
Ну да, зараз жаркі такі дні, а в Флориді взагалі там кошмар, можна спаритися. Але нічого, зато в нас такий автомобіль, в якого є два кондиціонери.
Все, поїхали.
І тобі зараз, слухай, зараз підеш пішком. І нам жара не страшна.
Я можу на Вольво поїхати.
Та й нема грошей на бензин.
Слухай, є в мене, ой, ти тільки що сказав, щоб я взяла.
Ну. Коротше, все, ми їдемо десь, не знаю.
А і мені теж.
На тиждень, напевно, їдемо, може більше навіть, ніж на тиждень. Не знаю, скільки нас не буде. Я дуже важко працював цей весь час для того, щоб цю поїздку здійснити. Відклав гроші, бо ви знаєте, в Америці, якщо ти трошки не працюєш, то ти зразу йдеш дуже великий мінус.
Давай, Лізка, тебе. Ой-ой-ой, а ну, чекай, чекай. Поднимай попу.
А ну?
Що? Да поднимай, ми хотим прищипнутися.
Так, тому не переключайтеся, будуть ще відео.
А ну вот так вот. Не, Лиза, вот так вот. О.
Залишайтеся з нами. Так, а ще, коротше, сімейство, слухайте мої настанови. Значить так, нам їхати 800 миль, 12 годин. Одна зупинка тільки передбачена на цьому маршруті. Одна. Ніяких пісяти, какати, їсти. Змучилися, я це не чую взагалі. Ліза пісяє в горщик, всі інші терплять, поняли?
Дуже цікаво.
Один раз ми зупиняємося для того, щоб заправитись, і поки я заправляюсь, ви швиденько йдете в туалет, берете щось поїсти, але їда і так у нас є з собою.
А там є ті всі мої косметички, ти все
Музику.
Так.
поніс?
Музику включає тільки водій. Ви за музику взагалі не трогаєте. Ніяких мохнатиків, монатиків у мене в машині грати немає, поняли? Поняла?
Так.
Отак. Ми здійснили першу зупиночку в такому американському селі. Тут повсюду поля, кукурудза. Отак от. Проїхали ми десь 6 годин ми їхали, зробили першу зупинку, проїхали 400 миль. Зараз Віка сідає за кермо, а я буду собі тут відпочивати.
Ми попали в затор, там щось сталося спереді, напевно. А тут дивіться, що відбувається.
Та дай baby shark мою маму.
На.
Давай, все. Лягай. <laughs> У нас тут спальня, лягай, давай.
Нормально вам тут?
Та у нас тут спальня.
Подушки, все як має бути, да?
О, все. О, благодать.
Класно.
Все.
Круто мати таку машину велику, ні, взагалі місця просто бешена кількість, ну.
Ну, тут можна їхати і їхати, короче.
Головне, щоб шофер був нормальний.
Так.
І все. Ні, ну, я ж кажу, нормальний шофер у нас. У нас тут така жестякова аварія. Ну, не в нас, а в когось там трак перевернувся чи щось з ним є.
Вон, дивись, вон туди, вон туди.
Не видно добре.
Блін, але я от не розумію, трак на тій полосі, типа інцидент відбувся на тій полосі, а на цій полосі пробка. Якого фіга, я не розумію.
Тобто, напевно, ще щось заділось.
Типа пожежна приїхала, стоїть з цієї сторони.
Бідний дядечка. У нього будуть проблеми.
Ну да, мощно так, конечно.
То які проблеми, Ліза? Ну, бач, машина перевернулась, треба ще тепер підняти. Ого, дивись вон.
Що? Ого, ніфіга собі, це він десь звідси вилітав чи що?
Це він звідси вилетів?
Офігеть.
Йопересетес. А як він так жорстко? Це жесть. Йой-йой.
Ну да.
Засідай, поэтому треба їхати помалу.
Цей з пробитим колесом стоїть. Все, ми доїхали, вижили. Вижили, нас люб'язно прийняла сім'я Васі і Юлі.
Що, Ліза?
Пригощають пивом
Як ми стелимо вам ще, коротше, дивіться, ви
і застеляють нам ліжка отакі.
А вон той ж.
Дивіться, який телек у Васі здоровий.
Ну, то й все.
Ого. Ого. Такі от велетенські.
Просто, ну то я там.
Та раді Богу, я там ляжу.
Все. На цьому відео закінчується.
Я там ляжу, я там що?
Там про наші наступні пригоди буде вже наступне відео.
Оцей диван?
Так.
Нормально.